Навіщо поставили Ханукію на Майдані Незалежності? І як до цього ставитися християнам? У грудні в українських містах останнім часом справді почали з'являтися так звані ханукії – дев'ятисвічники. На площах, біля адмінбудівель, інколи просто на вулицях, в тому числі на Майдані Незалежності. І щороку починається одне й те ж саме. Хтось обурюється, хтось жартує, хтось серйозно пише про змову євреїв проти українців, а дехто навіть каже, що через це Україна має так багато проблем. То чи справді ханукії і саме свято Хануки є такою проблемою для християнства? Можливо, ми боїмося того, чого просто не розуміємо? Отже, пропоную без емоцій спочатку розібратися, що таке Ханука. До речі, я переглянув купу словників і зустрів різне бачення щодо наголосу в цьому слові. Є і Ханука, і Ханука, і навіть зустрічається Ханука. Але більшість словників подають Ханука, тож будемо триматися цієї версії. Так от, Ханука – це звичайне єврейське свято. Так, воно не християнське, але й точно не якесь таємне. Це свято з'явилося у другому столітті до нашої ери, у дуже важкий для юдеїв час. Тоді внаслідок Четвертої сирійської війни Юдея стала провінцією держави Селевкідів. І селевкідський цар Антіох IV Єпіфан добряче обмежив релігійні права юдеїв. Він заборонив обрізання, суботу, читання Тори і тому подібне. Храм у Єрусалимі осквернили язичницькими жертвами. Фактично людям сказали: або ви стаєте як ми, або вас знищать. І от на цьому тлі починається повстання. Його очолює священицька родина, і найвідоміше ім'я з цієї родини – Юда Макавей. Через кілька років боротьби юдеї повернули Єрусалим, очистили храм і знову освятили його. Це була не просто воєнна перемога, це було, можна сказати, повернення віри, ідентичності і просто навіть права бути собою. Саме цю подію і почали щороку згадувати. Так з'явилося свято під назвою Ханука, або, як воно ще називається, свято відновлення. Цікаво, що це свято згадується і в Новому Завіті. В Євангелії від Івана сказано так: «Було тоді в Єрусалимі свято відновлення, стояла зима, Ісус ходив у храмі в притворі Соломона». Тут це свято згадується просто як факт. Біблія ніде не дає жодної заповіді християнам святкувати Хануку. Ісус був просто присутній на цьому святі, але нічого не встановлював. Водночас, до речі, і не засуджував. Тому ми можемо сказати так: Ханука – це не якась біблійна заповідь, а всього лиш національне і історичне свято єврейського народу.
І тут, до речі, виникає цікавий момент. У багатьох християн є День пам'яті Макавеїв. Чули ж про таке свято? Інколи його ще називають Маковія, хоча мак там точно ні при чому. Так от, про цих Макавеїв говорять як про приклад вірності. Але коли бачать Ханукію, раптом з'являється ворожість. Хоча це одна і та ж сама історія, те саме очищення храму, та сама боротьба, просто різні традиції пам'яті. Тепер щодо самої Ханукії. Ханукія – це спеціальний світильник на 8 свічок і одну допоміжну. Її ставлять як знак пам'яті про освячення храму, про світло, яке повертається після темряви. Пізніше там з'явилася традиція говорити про диво з олією, але це вже пізніше рабинське тлумачення, тож не це головне. Нам важливо зрозуміти, як же нам до цього ставитися. І я скажу вам свою думку щодо цього питання. Скажіть, будь ласка, яка релігія є офіційною в нашій країні? Християнство? Ні, немає офіційної. Усі релігії, усі конфесії мають однакові права. Ми живемо в багаторелігійній і багатонаціональній країні. І що цікаво, у нас на кожному кроці стоять хрести, символи саме християнства. Це частина нашої культури і нашої історії. Так само Ханукія – частина історії єврейського народу, який живе поруч із нами. То чому нам можна, а їм ні? Усі релігії в Україні рівні перед законом. І це, якщо чесно, велика цінність. Можна не святкувати Хануку, можна з нею не погоджуватися теологічно, це нормально. Але бачити в Ханукії загрозу – це вже не зовсім про віру. Це більше, я б сказав, про забобони. Друзі, пам'ятайте, повага не означає згоди, вона означає зрілість. Ми можемо залишатися християнами, читати Біблію і водночас поважати віру іншого. Бо свобода віри працює лише тоді, коли вона для всіх, а не вибіркова. Тож, коли побачите Ханукію на вулиці свого міста, згадайте історію єврейського народу. Вони, як і українці, пережили багато на своєму шляху. Так, не все було ідеально з їхнього боку, але й ставлення до них було інколи достатньо жахливим. Подивіться на світло свічок і замість паніки спробуйте подякувати Богу за свободу віросповідання, яку ми поки що маємо у нашій країні.